Я рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу розповісти, як будуть виплачувати пільги на комуналку після Нового року. Ви вже можете зараз за бажанням вибирати підходящий варіант отримання грошей. Зараз більш детальніше вам все розповім. З першого січня дві тисячі двадцять третього року пільги на оплату житлово-комунальних послуг будуть виплачуватися виключно грошима. З урахуванням змін Пенсійний фонд буде переказувати пільгові гроші наступним чином. Пенсіонерам, які одержують пенсію у банках або через відділення Укрпошти, відповідно на їх пенсійні рахунки, особам, які не одержують пенсію, на поточні рахунки, які відкриті в Ощадбанку за зверненням органів Пенсійного фонду України. Цей процес пройде автоматично без вашої заяви про відкриття банківського рахунку. Своєю чергою органи Пенсійного фонду проінформують вас про це в паперовій формі або через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Виплата пільг у готівковій формі буде здійснюватися після укладення договору з Ощадбанком. Пільговики вже зараз, тобто ви можете вже зараз обирати підходящий варіант отримання грошей. Якщо ви звернетесь до тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року до органів соціального захисту з відповідною заявою, вже в грудні гроші прийдуть вам поштою або на рахунок обраного вами банку. Тому, якщо вам інформація актуальна, будь ласка, скористайтеся до тридцятого листопада, є ще час. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.